Кожна людина дуже цінна і дорога для Бога. Він любить кожну людину, і Він бажає дарувати спасіння для кожної людини, бо всяка людина є грішна перед Богом.
Ну, а ти чого нічого не балакаєш?
Незалежно про те, як людина сама про себе думає, як люди про неї скажуть, це не зовсім важливо. Важливо те, що про твоє життя скаже Бог, як Він тебе оцінить. Якщо ти покаявся, твої гріхи прощені, і тоді ти будеш примирений з Богом. Але якщо ти не каєшся в своїх гріхах, то тоді гріхи твої не прощені, і на Божому суді прийдеться відповідати за свої гріхи перед Богом. Тому треба покаятися, треба прийняти Ісуса Христа в своє